Поточний тиждень в Україні обіцяє нетипове для грудня тепло, однак із контрастною погодою, періодичними дощами, туманами та поривчастим вітром. Наприкінці відчутно похолодає, насамперед у північних і східних областях. 9 грудня невеликі дощі, мряка та місцями мокрий сніг пройдуть на Харківщині, Полтавщині та Дніпропетровщині, а вдень опади змістяться на північний захід. В інших регіонах дощі не передбачаються, подекуди можливий туман. Температура повітря вночі очікується в межах -2 +4 градусів, удень 0 плюс 5, а на півдні та заході подекуди потеплішає до плюс 10 градусів. На Полтавщині упродовж вівторка погода буде похмурою, опади не передбачаються. Температура повітря вночі становитиме 0 градусів, світлої пори доби – плюс 1. У Кременчуці утримуватиметься хмарна погода. Ввечері очікується дрібний дощ. Удень повітря прогріється до плюс 3, вночі 1 градус тепла. У Горішніх Плавнях наступної доби хмаритиметься. Ввечері, можливо, пройде дрібний дощ. Уночі температура повітря зафіксується на позначці плюс 1, денна становитиме 3 градуси із плюсом. Вітер східного напрямку до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 761 міліметр ртутного стовпчика. Історичні температурні рекорди такі. 9 грудня 2010 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 10 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1945-го – 20 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.